Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Відео, я, в якому я розповім, чому я проти того, щоб ставити гумову прокладку ущільнення на Б Ц Н. Є хто каже, що навіть із заводу бачив, що там стояла гума. Я проти того, я за пароніт, за товстіший пароніт. Зокрема, чому? Тому що, дивіться, коли ми ставимо гуму, ми сюди на шпильки під гайки вже не поставимо пружинні шайби. Так, чому? Ну, тому що вони не будуть контрувати по гумі. От. І, відповідно, у нас надія буде на, так би мовити, контрування, тобто створення моменту спротиву самої гуми. У той час, як від пароніта, ми ставимо пароніт за технологією на там білило, наприклад, так, ущільнення, чи там хто не по класиці, ті на герметик, і притягуємо. І у нас щільність з'єднання і надійність, вона забезпечується е, вісьмома пружинними шайбами. Ви їх також знаєте як гровери. Тобто щільність і надійність спротиву вібрації, що нам забезпечує більш надійно вісім гроверів чи просто один шар гуми. Так, от такий вибір. Що вам буде запобігати відпусканню гайок на шпильках? Чи момент гуми, чи момент гроверів? Гровери для того створені. Гума, ну, в принципі, наскільки я знаю, першо, основної такої функції не має. Мені спокійніше, коли тут момент забезпечується гроверами. Так, я їду, я знаю, все, стоять гровери, гайки нікуди не дінуться. З гумою, без відповідно гроверів, яких тоді немає сенсу, ну, я не відчуваю такого спокою. Хто має якісь інші думки, зауваження, діліться, пишіть в коментарях. Ну і, звісно, нам давно вже всім має бути зрозумілим, що якщо ви бачите щось, що там із заводу йде, ну, як в даному випадку інколи гума, так, то це зовсім не факт, що це правильно і так має бути, і так передбачено технологічною мапою. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.